Всім доброго дня. Будемо робити огляд наритника на коня. Я його нещодавно зробив, тож вирішив зробити такий відеоогляд. Ну, загально розкажу. Давайте, щоб не вертатися, значить, такі наритники я вже робив. От. Просто я давно не робив відео, думаю, зроблю відеоогляд і може кому буде цікаво. От. Значить, ця стрічка 30 мм, ця 25, ця звичайна, ну, стрічки з поліпропілена. Всі звичайна стрічка. От. Це тут одинарна йде, тут нічого такого нема. Тут йде подвійна стрічка і прошита трьома швами. От. Регулювання через отакі пряжки. Зараз я збільшу. От. Є можливість, значить, затягнути через пряжку повторно. Такого зробити. Я просто, мені незручно однією рукою. От, продемонструвати. Так як можливе проскальзування стрічки, коли наритник мокрий. Далі. Ну, в принципі, що? Конкретно по цьому наритнику він буде коротший. Оця стрічка, вона має бути трошки довша. Це варіант іменно для шлеї західного типу. Там треба зробити оцю штуку, роблять коротшу, що я й зробив. І відстань з пряжки до цього точки, де з'єднуються стрічки, теж, якщо на хомута або на звичайну шлею, теж треба робити більшу цю стрічку. Я зробив, відповідно, коротшу, бо мені так потрібно. Добре, всім дякую за увагу.